Журналісти програми «Гроші на вітер» знайшли одну з таких контор. Офіс розташований в одному з бізнес-центрів Солом'янського району столиці.
Уверены, что у нас находится?
Так. От вона.
Где?
Ось.
На третьем этаже триста первый кабинет.
На третьем этаже.
Давайте выйдем за территорию.
Не, это все не.
Послушайте.
Женя, иди, иди.
Выходим, давайте выйдем за территорию. Что проходить?
Там общественное место.
Послушайте, это частная территория, частная.
Какая частная?
Та журналістам все-таки вдалося потрапити на територію офісної будівлі. В адміністрації нам сказали, ніякої кадрової агенції в бізнес-центрі немає. Комендант намагався навіть знайти ключі від кімнати, на яку вказали активісти. Коли не знайшли, доручили слюсарю зірвати замок. Тут, причаївшись як миші, сиділи троє працівників контори. Журналісти програми «Гроші на вітер» та громадські активісти намагалися допомогти потерпілим повернути передплату за дистанційну роботу. Однак на контакт працівники установи не йшли, довелося викликати міліцію.
Так, ви є охоронцем, дальше, как вы по, по должности називаєтесь? Служби безпеки чого? Я вас спрашиваю.
Пусть двери закроют и выйдут вместе с камерой. Я не даю согласия снимать и записывать себя.
Выйдите, пожалуйста.
Правоохоронці кажуть, все не так просто. Шахраї себе убезпечують. Вони замилюють око шукачеві роботи розмовами і пропонують підписати договір, котрий клієнт часто читає по діагоналі, а треба було б уважно.